От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходив кажу, що ти тут робиш? Жую, кокоси під пальмою, от там п'ю банан. Я говорю, так може ти ці свої банани і кокоси продавати, я зачем? Но ну, я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, сморжой какой-то, і у тебе буде більше грошей. Він Иван, зачем мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати. Він такий, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин більше. И на зачем все? Потом открыешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он зачем мне все? Он кажет, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и путь кокосы. Он кажет, так я вообще-то вот вложу сейчас и делаю. Понимаешь? И так людська психика тоже работает. От це ж ми собі придумали достігати, всякі феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дім. Нам це нав'язали це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмбу, це просто супер. І лень – це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися со своєю лінню, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається. Як хочеш чогось досягати, з лінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє. У життя як качельникові, що теж непогано насправді.